Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні з вами на цьому уроці ми намалюємо кактуси. Отже, давайте почнемо з тих інструментів, які нам на сьогодні знадобляться. Це аркуш паперу формату а чотири, можна а п'ять, можна на окремому аркуші, можна малювати в скетчбуці, як вам зручніше. А також це звичайний простий олівець, ластик і, власне, лінери. Якщо немає лінерів, можете використовувати звичайну чорну ручку. За бажанням можна додати колір. Я буду робити чорно-білу графіку. Отже, з чого будемо починати? Перше, ми починаємо з малюнку звичайним простим олівцем. Отже, кактус у нас буде не один, їх буде декілька, тому для початку нам треба закомпонувати, намітити, да, на нашому аркуші положення наших кактусів. <clears throat> Одразу прохання: не малюйте їх дуже маленькими і не малюйте їх гігантськими, інакше у вас вийде один-два кактуси. Ну, намалюємо декілька. Далі відступаємо місце з краю, щоб у нас зображення не впиралось в край листочка. От, і будемо намічати такими рисочками. Да? От, умовно, це у нас буде тут один кактус, зверху буде кактус трошечки менший. От. І намалюємо тут кактус найбільше. Тобто у нас буде таких три кактуси. <clears throat> От. І будемо вже їх промальовувати. Тобто ми зараз закомпонували, зробили загальну композицію і вже будемо спокійно допрацьовувати, <clears throat> знаючи, що у нас все гарно поміститься. От, ну, почнемо з нашого першого кактуса. Кактус у нас, звісно, росте в горщику, тому намічаємо горщик. Горщик буде менший, а сама рослинка буде трошки більша. Тут можна там до цих рамочок там плюс-мінус якісь там пів сантиметра, це не страшно, да? Тобто не обов'язково прям чітко в края, але щоб один кактус в інший не впирався. От, намічаємо горщик. Дивіться, горщики вони є дуже різні. Тому е, тут ви можете пофантазувати і намалювати будь-якої форми. Ну, е, перший горщик намалюємо такий не е, дуже якийсь вичурний, а такої звичайної форми, трошки нагадує який трапецію. Да? Зверху ширший, донизу вужчий. От. І одразу можемо зробити його більш об'ємним, намалювати ось такий еліпс зверху і намалювати еліпс знизу. Відповідно, у нас він буде вже не плоске зображення, а об'ємне. От, і оці всі е, наші допоміжні осі лінії ми отак от витираємо. <clears throat> От, намалюємо отак ще е, <clears throat> об'єм е, самому горщика. Тут, власне, буде земля, де буде рости наш кактус. Кактуси є дуже різноманітні. От, ну, знов, це у нас такий буде е, класичної, скажімо, форми. Да? Ось е, по формі таки трошки нагадує повітряну кульку. Е, знизу вужче і до верху він розширяється. От, тут ми можемо такий невеличкий отросточок намалювати і додати там якусь квіточку. Є кактуси, які квітнуть, хай це буде такий квітучий кактус. От, далі все підправляємо. Кактус, щоб він у нас був схожий більше, ми його розділяємо на такі секції, ось такими е, лініями, так, по центру пряма і такими дугоподібними. І на цьому отросточку так само. І, власне, по цих лініях підуть у нього голочки. Голки є різні, є там великі, є маленькі, є короткі, тому ну, хай будуть такі не дуже довгі. От. Сам горщик, він може бути, ну, не просто, да, такий, тобто на нього може бути якийсь візерунок, якийсь орнамент. Да? От, тут подумайте, пофантазуйте, які вам подобаються. Тобто може бути просто якісь такі <clears throat> овальчики, кружечки, можуть бути якісь лінії, можуть бути сердечки. Тут придумайте, щоб вам самим подобалося. От, і перший кактус у нас є, одразу ми його поправляємо. Нагадую, що рисунок олівцем ми робимо дуже легенько. От, сильно не натискаємо, тому що це ми малюнок робимо для себе, щоб потім спокійно працювати лінерами, не боючись, що у нас щось десь піде не так. От. <clears throat> Зверху намалюємо кактус поменше, да? І відповідно горщик у нього буде менше. І ми можемо тут його зробити сам горщик. До речі, можна його навіть по композиції трохи нижче опустити. Ну, давайте, який ми придумаємо горщик. Можемо зробити його таким квадратним, от, а дно більш таке скругленим. От. І ось такий виходить горщик. І далі там придумаємо якийсь орнамент. І цей кактус, так як він не маленький, ми просто намалюємо ось таку кульку. От. Але, щоб було цікавіше, ми йому зробимо великі колючки. Да? Тобто так от візьмемо і намалюємо ось такі, як морські їжачки, ось такі довгі-довгі колючки.
От. Ну, десь трохи можна так от додати таких смужечок. І е, тут ми можемо зробити акцент на самому горщику, придумати якийсь такий е, цікавий орнамент. Отак от, припустимо, розділити. От. На якісь такі секції, і потім їх різними там тонами гарно зробити. От, і у нас залишається наш найбільший кактус. До речі, його навіть, я так дивлюсь по композиції, можна іще трохи збільшити. От, відповідно, і сам кактус, і горщик будуть доволі великі. Дивіться, якщо хочете, можете просто зробити чотири кактуси, додати ще якийсь один, можливо, у вас вдома якийсь росте, ви хочете його намалювати. Тут ви вже дивитесь, як вам більше подобається. <clears throat> От, тут навпаки зробимо, що у нас горщик зверху вужчий і донизу розширяється. От, я його роблю більшим, ніж я його намічала. Ну, у нас, в принципі, дозволяє місце. І взагалі дуже дробні зображення не робіть. Нам цей фон абсолютно нічого не дасть. Дивіться, горщики у нас вони симетричні, тобто ліва і права частина однакові, тому дивіться, щоб було гарне рівне зображення. От. І тут теж домалюємо зверху об'єм, так? Тобто не <clears throat> плоский буде, а еліпс. От, і зробимо кактус такий, здається, називається опунція, да? Там, де він такий необ'ємний, такі більш плоскі у нього ці листочки, буде схожий на форму за цей, але отак от у нього ці отросточки будуть отак от зверху рости. От. І е, тут у нього будуть такими е, колючки маленькі, але такими цяточками. Я е, просто їх показала, але далі ми вже будемо ускладнювати, е, коли будемо опрацьовувати е, лінерами, маркерами. То теж можемо придумати якийсь візерунок на горщиках, це теж доволі цікаво буде. Ну, припустимо, зробити його е, смугастим. От, е, далі дивіться, поправляйте, може десь там щось додати, щось змінити, зробити більшим або меншим, змінити, <clears throat> перепрошую, якийсь орнамент додати. Подумайте, якщо у вас ще багато вільного місця, десь можна якийсь маленький кактус намалювати. Тобто подумайте, щоб це було цікаво. От, якщо сильно лінія, ви так активно давили на олівець, десь так от пройти з ластиком, забрати всі зайві лінії. Я ж кажу, малюнок ми робимо для себе, щоб орієнтуватись де нам працювати маркером. Ну і, власне, маркерами і будемо працювати. <clears throat> Можна використовувати, і класно буде, якщо у вас є лінери різної товщини, там нуль один, нуль три, нуль п'ять, нуль сім, якщо є якийсь товстий перманентний. Якщо немає, абсолютно не страшно, з однієї товщини можна теж зробити гарний малюнок. Отже, ну, будемо розпочинати. Ну, давайте почнемо з того кактуса, з якого ми, власне, і починали сьогоднішню нашу роботу. І беремо, да, і отак от гарно по контуру обводимо. Ну, давайте почнемо з горщика. Намагайтеся, щоб лінія була рівна, не робіть її таку якусь рвану хвилясту, а так от цільно, красиво обводьте. Не бійтесь, лінію треба тренувати і, відповідно, вона буде у вас все краще і краще. От, <clears throat> ці кружечки ми можемо зробити чорними, просто так от взяти їх і зафарбувати. Тут класно буде, якщо у вас є якийсь товстіший маркер, це буде трошечки швидше. Зараз я подивлюсь, чи є він в мене. Перепрошую. Так, у мене є. І це просто пришвидшить процес. Да? Тобто якісь, там нам треба зробити заливки, краще використовувати товстіший матеріал. Якщо немає, так само можна і тоненьким зробити, просто це займе у вас трошки більше часу. У мене він не сильно класно пише, але на якісь кружечки зафарбувати можна. От. Намагайтесь, щоб, ну, орнамент, да, от, припустимо, от я, якщо, якщо малюєте як мене, ви можете придумати, звісно, свій. Десь великий, десь маленький, десь дуже маленький. Тоді воно виходить зображення доволі цікаве. Це вже менше зробимо. От, і у нас такий стильний горщик. Дивіться, ще такий момент. Коли ми працюємо в графіці, у нас основний інструмент то є лінія. Да? І якщо ми хочемо показати об'єм, да, ми з одного боку лінію робимо товстішу, з іншого, відповідно, тонше. І це у нас такий виходить натяк на тінь. От. Ну, припустимо, що знизу можна трохи товстішу зробити. Далі сам кактус. Дивіться, там, де у нього земля, тут ми теж можемо підтонувати, зробити чорним, да, тому що вона у нас все ж таки темна йде. От, далі сам кактус, ми теж його гарно обводимо спершу просто лайном по контуру. Намагайтеся знову робити лайн, лінію рівненько, да, гарно. От, далі наводимо оці лінії.
І вже додаємо ці е, колючки. Не забувайте, що збоку теж вони будуть. От. І отакі е, коротенькі, да, малюємо, не дуже довгі. Тут довгі будуть у цього верхнього. От. І далі е, додаємо цей маленький, менший. От, так само. Обвели, так, коли у нас є чіткий гарний рисунок, нам доволі легко далі працювати маркером, тому що багато людей просто бояться, да, щось там зробити не там лінію, зіпсувати рисунок. Так ви нічого не зіпсуєте, тому що у вас вже є основа. От. Ну і квіточку ми можемо зробити темно. Дивіться, той рисунок, який ви робили олівцем, це не значить, що все от як намальовано і ніяк інакше. Ви можете трохи відозмінювати, тобто це абсолютно нормальний процес. От і десь квіточку зробити темнішою. І далі знов, з одного боку, щоб показати об'єм, у нас такий е, лайн, да, ми не будемо там штрих додавати. З одного боку ми робимо трошки активнішу, товстішу лінію, і у нас е, такий натяк на об'єм. От. Так. Ну, от у нас перший наш кактус, до речі, тут знизу теж можна зробити товстішу лінію. От, і перший кактус у нас готовий. Далі переходимо до нашого маленького. От він у нас в такому цікавому горщику. Знову починаємо з самого горщика, легенько його обводимо по контуру. От, далі ми тут його додавали орнамент і робимо, розділяємо на такі смужечки його. От, і робимо його смугастим. Да? Тут знову можете взяти товстіший матеріал, да, для якихось заливок. Це просто, це просто швидше. Да? От, взяли і додали якісь такі е, темні смужечки.
Так. Десь я трохи поправлю тоненьким, бо в мене цей товстий не дуже класно пише. Ну і там ще можна якісь додати ось такі тоненькі лінії. Тобто, отак от трохи на ходу придумаю, але так і треба, імпровізація, вона завжди йде в плюс у будь-якій роботі. От тут додаємо темну лінію. От. Ну і низ, до речі, ми теж можемо зробити заливкою просто чорним. Тобто у нас горщики ми робимо такі більше від пятна, да, такими заливками, а сам кактус у нас така є лінійна графіка. Це дуже класно поєднувати, коли у нас все не одним прийомом зроблено, да, все лінією або все заливкою, а ми комбінуємо техніки, і це прям дуже класно, стильно виглядає. Так, тут теж оцей принцип, що з одного боку ми зробимо активнішу лінію. От, і далі наш кактус. Знов обводимо його по контуру. Десь можна його так не ідеально рівним робити, да? Все ж таки це природна форма. Так, тому десь трохи його робити отаким трошечки, не сильно хвилястим. От, далі проводимо цю лінію і вже малюємо ці колючки. Вони будуть, можете так от зробити серединки цим колючкам. От. І доволі такими штришками, да, пам'ятаємо, що у нього такі, він хоч і маленький, але такі колючі. І робимо такі йому великі, пухнасті, гарні колючки. От, десь так от позаду, да, ще буде стирчати. Так, отак от по боках, тому що ззаду теж є. І дивіться, який прикольний вийшов цікавий кактус. От, теж десь урізноманітнимо лінію, да, десь вона тонша, десь товстіша. От, десь самі колючки більше, десь менше, теж їм додамо трошки об'єму, щоб робота була цікавіша. От. Так. І у нас виходить другий такий класний кактус. І у нас залишається наш третій великий кактус. От, знов починаємо з того, що наведемо йому горщик. Спочатку просто по контуру ось таким лайном. Тут десь можна теж намалювати товщинку цього горщика.
І розділяємо його на от такі секції. Далі знов беремо товстіший матеріал і робимо заливки. Якщо, дивіться, якщо у вас тільки тоненький маркер, можете взяти, там, не знаю, чорну акварель чи чорну туш. В принципі, теж, от бачите, в мене дуже погано вже він пише. Напевно, я все ж таки буду а, робити. Так, спробуємо ще один. Можливо, це буде трошки краще. Угу. Але ні, він теж не дуже добре пише. Ну, маркери — це мінус, що вони швидко закінчуються. Так, тому я буду продовжувати суто цим тоненьким матеріалом. Вони якось більш довговічні, аніж оці перманентні маркери. Так. Ну, так от. Десь навіть можна не робити там суцільно чорну, можна так от проштрихувати, дивлячись, який ви ефект хочете зробити. Чесно кажучи, мені хочеться, щоб вони були повністю залиті чорним. Воно якось так стильненько буде виглядати і не буде відволікати увагу від самого головного нашого зображення, від самого кактуса. Так, тут ще збоку можемо зробити. Теж <clears throat> наші ці смужки, вони далі йдуть, все ж таки це об'ємний предмет, і ми так частково е, бачимо продовження цих смужок, тому тут е, добавимо. От. <clears throat> Тут ми можемо зробити таку тоненьку смужечку, додати білу. І тут теж зробити горизонтальну таку широку смужку, теж чорну. Дивіться, це у нас кактус, він є найбільший, відповідно, він у нас буде найдеталізованіший. От, тому тут треба буде постаратись зробити його прям таким гарним. От, ну і зрозуміло, чим більше зображення, тим в нього хочеться більше деталізації. Тому тут з ним трошки довше попрацюємо. Так, ну і низ я б так само зробила. Так от світлу смужку лишила би, от, а низ <clears throat> зробила би чорним.
От, у нас такий е, прикольний виходить кактус. Трошки мені чомусь він нагадує якусь футбольну тематику, але це класно, коли в нас є якісь нормальні здорові асоціації. От, можливо, така форма у футболістів з цими смужками часто буває. От, але вийшов доволі прикольно. Можемо ще посередити так от білих, додати якісь тоненькі смужечки. Ось у нас такий е- <clears throat> смугастий вийшов горщик, але дивіться, доволі просто, нічого сверхскладного ми не робили, але вийшов доволі стильно. Так. А далі тепер сам кактус. Да? Перше ми його так от беремо і гарно обводимо. Далі, як я вже сказала, у нього будуть колючки такі, як цяточки. Да? І десь ми робимо їх маленькими, десь середніми, десь великими. Да? І прям намагайтеся, щоб їх було доволі багато. Враховуючи, що у нас цей кактус є великий, тому десь менше, десь середній, десь більше, десь там зовсім малесенькі. Отак от малюйте. Там, де <clears throat> земля, ми замальовуємо чорним. От, десь отак от більше їх, десь менше. От. І отакі у нас виходять колючки, такі як зірочки. Да? <clears throat> Доволі цікаво. Не схожий це буде кактус на ці два попередні, хоча за формою він схожий на цей перший, що ми малювали. Але от за дизайном цих цяточок зовсім не схожий. Так, далі малюємо ці отросточки, і на цих отросточках ми ще, ще більш щільно ставимо ці цяточки. Так, от, тому сьогодні ми прям пробуємо і заливка, і лінія, і пляма, да? <clears throat> Різні інструменти. От, і тут ще у нього два по боках, так само. Беремо і десь цими цяточками. Десь там, де е, <clears throat> стик, да, одної форми з іншою, так, ми можемо більше цих цяточок поставити. Так, і ще отросточок отак от за, за ним.
От. І теж додаємо. Тобто на цих більше поставимо цих цяточок, воно буде цікавіше, да? Тому що я вже сказала, у нас форма велика, тому якось її хочеться урізноманітнити. От. Ну і урізноманітнити за допомогою лінії. Да? З одного краю, в нашому випадку я всюди роблю з лівого і краще притримувати. Да? Тобто, якщо у нас е, зліва умовна тінь, відповідно, на всіх предметах, е, власне, зліва ми і робимо лінію трошки активнішу, да? Тобто трошки товстішу. От, відповідно, тут нам вигідно її зробити, да? Там де у нас теж стик форм. <clears throat> Ну і отут зробимо. От, тут я додам більше цяточок біля кореня. Не знаю, чи є воно в, у реального так кактуса, але е, у нас все ж таки не альбом з ботаніки, тому десь заради художності, заради виразності ми можемо додати. От, дивіться, кактуси у нас, в принципі, зроблені. Далі нам важливо подивитись загально на всю роботу. От, можливо, десь трошки там змінити товщину лінії, десь додати якихось елементів. Да? От, тобто дуже важливо <clears throat> дивитись на роботу в цілому, тобто не по деталях, а, скажімо, на загальне враження. Так. І <clears throat> трошки доробити. Да? Там, можливо, десь там цяточок не вистачає, там, можливо, десь якихось колючок. От. Десь поправити, щоб у нас е, так все було охайно, щоб лінія ніде не стирчала. Це теж варто так от пройтись е, загально по роботі. Е, дивіться, з приводу фону ви можете його залишити білим, <clears throat> можна додати якісь теж там цяточки, зірочки, е, можна якісь написи. Дивіться, я додавати не буду, мені здається, він такий лаконічний, да? Малюнок у нас вийшов, і я думаю, що якщо додати на фон якісь дрібні деталі, воно так буде трошки дробно. Да? <clears throat> Тому я залишу білим. Дивіться, за бажанням можете додати якийсь колір, да? Взяти там або скетч-маркери, або кольорові олівці, трошки там підтонувати, якщо є бажання. <clears throat> Аквареллю краще не треба, бо лінер може розмиватися. От, далі наступний етап: я беру звичайний ластик і прибираю всі лінії олівця. Тобто їх не має бути видно. Так от беремо і проходимось.
Я сильно на олівець не натискала, тому він дуже-дуже легко стирається. От, і в нас залишається суто малюнок, який ми малювали е, лінером. От. Власне, е, я думаю, що на цьому у нас наш малюнок готовий. Вийшло доволі стильно, і в такій техніці можна робити начерки із натури, і щось придумувати. Тобто <clears throat> це виглядає стильно, просто і доволі симпатично. Друзі, рада була з вами помалювати. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі на нових заняттях.